Неймовірна краса, загадкова фантазія, майстерність виконання – все це про дивовижні роботи Оксани Кузьменко з Юрківки.
Приходить на згадку любов до вишивання моєї мами. Вона мені її привила з дитинства, вона вишивала, в'язала. І тому я від неї це все. І все своє життя я рукодільничаю, вишиваю, в'яжу. Трохи щось шию, те, що не вмію, може небагато, але трошки. Ну, мені це подобається, воно заспокоює нерви. І кінцевий результат мені дуже подобається. Маму мою звали Міля. Вона нічого не казала. Я просто бачила, як вона це все робила. А казала вона завжди не то, що нічого, вона казала: дівчата, вчіться, тому що нас було троє, брат і сестра ще. Дівчата, вчіться, в житті все пригодиться.
Оксана Олексіївна сама із Монастирищанщини, доля завела її у Донецький край, де працювала у шахті на дуже важкій роботі та на початку цього століття в 2000-му повернулась до Юрківки, де відтепер і створює свої художні роботи неймовірної краси. Вишивати розпочинала ще із школи.
В школі, мабуть, я ще коли вчилася, я вже вишивала рушники, я вишивала серветки. Мені дуже це подобалося. І коли я перейшла на бісер, то я зрозуміла, хоч це дуже клопітка, кропітка така робота. Особливо, коли ти вишиваєш отакі готові речі, їх дуже важко вишивати, тому що вони не мають властивості гнутися. Коли ти заготовки купляєш і тоді вже вишиваєш, це набагато простіше, наче.
А ось бісер прийшов пізніше. Цьому допомогла подруга, що подарувала перші дуже дорогі серцю трафарети.
Ну, так як ви розумієте, що бісерне вишивання, воно не настільки таке давнє, воно зовсім недавно його почали. Я побачила перший раз років 10 назад. Я дуже захотіла, дуже люблю, захотіла ексклюзивні якісь речі, особливо для себе. Тому я заказувала, вишивала. Ці роботи для мене найдорожчі, тому що це самі перші мої роботи, які я тільки вишивала. У мене подружка вишивала бісером уже давно. Я дуже хотіла і не знала як. Вона мені купила цих дві заготовки і сказала: оце тобі бісер, оце тобі заготовки, починай. Оце я почала із цих двох заготовок. Я їх вишила і почалося далі. Це було так далі. Ну і багато я вже, звичайно, роздарувала. І цей рушник йому вже 12 років. На цьому рушникові мій син вінчався.
Оксана Олексіївна завжди майстерньо працювала крючком, шпицями. Сьогодні її теплі домашні шкарпетки зігрівають воїнів на передовій.
В'язала я не тільки носки, я в'язала дуже великі речі. Я в'язала плаття, жакети в'язала, світера в'язала, дуже багато костюми дитячі в'язала. Я дуже багато в'язала. Я весь час ходила обв'язана, теж ексклюзивні, як ви самі розумієте, речі.
На даний час я не вишиваю, я нічого такого не роблю, тому що ми зараз всі працюємо і хочемо, і допомагаємо, і вимагаємо від себе жертвеності для нашої перемоги. Так як нашим котикам зараз вже буде холодно, тому ми і в лютому місяці тут з дівчатами в'язали і передавали волонтерам теплі речі. На даний час я теж повністю перейшла на вив'язування теплих носочків і таких слідочків для наших воїнів.
Наші українки найталановитіші, тому кожний без остраху може спробувати себе у вишивці.
Ми така нація дуже творча, дуже, дуже така світла, випромінююча любов. І всю цю любов, всю цю свою якусь ми хочемо внутрішнє своє показати. От на чому я можу показати на вишивці. Дивлячись на мої вишивки, люди, мабуть, розуміють мій внутрішній якийсь світ. Не треба боятися. Ви навіть не уявляєте, наскільки все воно кладеться, як хрестик за хрестиком, так і бісеринка за бісеринкою. Ти навіть не встигаєш спохватитися. Дивися, вже 4 часа ранку, ти ще вишиваєш, і тобі хочеться, а може, от я подивлюся, як оцей колір має лягати на картинку, а як оцей, ну є ще оцей колір, подивлюся, як він буде лежати в картинці, і точно вже ляжу спати.
А ще Оксана Олексіївна із задоволенням бере участь у заняттях фольк-групу «Юрківчанка». Там, до речі, заспівує і наша наступна героїня Ганна Дячук. Ганна Лукашівна і сьогодні пам'ятає, як співала зі своїм батьком.
Стоїть гора високая, неначе справді рай.
Після 7 класу вона відразу пішла до роботи. Буряки, ферма та завжди любила вишивати рушники, постільна білизна, сорочки.
Тьотя моя вишивала, в Томашівці вона жила. І я в неї часто була, і я так полюбила. Я зразу кончила 7 класів в 55-му. 56-й, 57-й я пішла вже до овець, і отам вилізу на типондра, <laughs> і там вишиваю собі. Намалюю, що хочу, і те вишиваю. І так навчилася собі вишивати. Хрестиком теж поїхала до братової, вона мені раз показала Максимки, і я навчила шити. Квітки я всі тюлі змальовувала, де тюлі гарні, красиві квітки. Сама малювала, вишивок. Ну, я ж говорю, було 26 наволочок тільки вишитих. Простинів 4 чи 5. А ці рушників то 8 було чи 10. То вдома лишила, то вже вони вийшли з моди, порвались вже.
А я бачу, ви ще й сорочки вишивали, так?
І сорочки. Ну, сорочки вже тепер, як стала вже виступати. Тепер, ні, і тоді вишила. Хрестом у мене ще є така вишита на тих діркатих майках. Тільки я віддала десь онуці. Вона така гарна, взор такий гарний теж, і рукави тут.
Є у оселі майстрині і затишні плетені коврики, а для дітлахів утіхою ляльки-мотанки. Всі вони надзвичайно колоритні, кожна зі своїм характером, навіть зі своєю душею.
Ганна Лукашівна у свої за 80 все одно не може жити без роботи та без пісні. Цілий зошит записаних пісень, що є надвеликим скарбом, адже більшість цих пісень невідома широкому загалу.
Ой, ти зелен луже, чи тобі байдуже, що розмила опові береги любові, там, де ми ходили, зорі нам світили, а де стали в парі, сховались у хмарі.
Це не зі мною.
Ми співали сивого туману, виринає ятрані з пісень. Я вдивлялась у вечірню пору, голубу прозорість день у день.
Колектив «Юрківчанка» пишається своїми учасницями.
Пишаємося, що в нашому селі, в нашому краї, в нашій Юрківчанці є такі талановиті люди, як Анна Лукашівна.
Угу. Да, дуже.
Да, це наша сама така активна людина і дуже, дуже цікава.
Завдяки саме таким майстриням українська культура вистояла під могутнім натиском чужих агресивних впливів, зберегла свою самобутність та залишилась материнським співом на багато поколінь.
Місяць на небі.
Тільки сяють, тихо по морю човен пливе, в човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре.